Частина перша, розділ перший. Лондон, сьоме грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Щоразу, як Джесс відчувала злість, смуток чи незрозумілу тривогу, вона відвідувала будинок музей Чарльза Діккенса на Дауті-стріт. Було щось на диво заспокійливе в тому, щоб, нагулявшись залами музею, сісти з чашкою чаю англійський сніданок. Іноді вона брала аудіогід, дарма що прослухала його не раз і вивчила на пам'ять. Їй просто подобався голос оповідача. Музей вона відкрила для себе протягом перших місяців у Лондоні. Йшов тоді Джесс двадцять другий рік, жила вона на горищі в тітки материної однокласниці і підробляла в задрипаному пабі неподалік станції Кінг-Крос. Якось зарано прийшла на зміну і вирішила поблукати околицями. Це було її улюблене заняття – гуляти і роздивлятися все довкруг, щипати себе, щоб переконатися, що не сон. І вона справді в місті поетів, художників та драматургів із викладеними бруківкою дорогами, пінтами пива, будинками зі стайнями і таємничою вічно юною Темзою. Сповнена бажанням досліджувати і відкривати для себе місто, дійшовшись до краю дороги, Джесс навмання звернула вбік і так опинилась на Дауті-стріт. Вздовж вулиці вишикувались охайні кам'яниці, а біля будівлі номер сорок вісім на тротуарі стояв штендер, інформуючи, що перед нею будинок-музей Чарльза Діккенса. Джесс відразу пригадала ту незліченну кількість годин, що провела, лежачи з книжкою в бабусиному саду в Сіднеї. Тож побігла нагору бетонними сходами і штовхнула блискучі чорні двері. Час розчинився. Новизна перебування в Англії, усвідомлення того, що імена та місця зі сторінок романів були справжніми, досі захоплювали Джесс. Вона була в захваті від самої думки, що Діккенс справді колись ходив цими коридорами, їв за цим столом і зберігав вино в погребі. Того дня на роботу вона спізнилась і заробила догану, а потім і другу, тож врешті-решт її звільнили. На щастя, опинившись без місця праці, Джесс відкрила для себе нові можливості і влаштувалась в невеличку туристичну агенцію, де, крім інших обов'язків, вона мала писати тексти до інформаційного бюлетня. Враховуючи послідовність подій, Джесс завжди відчувала, що саме Діккенс допоміг їй зробити перші кроки в журналістиці. Залежно від настрою і життєвих обставин змінювалася її улюблена зала музею. Нещодавно в Джесс з'явилося чимало часу, щоб детально все вивчити. Їй подобалось стояти в кутку, де край стола торкався вікна, і роздивлятися незакінчену картину Роберта Вільямса Басса, на якій Діккенс дрімав у своєму старому дерев'яному кріслі, а довкола в повітрі витали створені ним персонажі. Джесс любила їх вивчати. Кожен викликав хвилю спогадів, які вона зберігала з першої ж миті знайомства з ними. Їй досі важко було повірити, як могло так статися, що плоди уяви англійського письменника минулого століття так міцно сплелися з життєвим досвідом маленького дівчати, яке виросло в далекому Сіднеї.
Але коли Джесс розглядала картину сьогодні, то побачила щось моторошне в тому, як персонажі ніби переслідують свого творця, оточують його, затягуючи в пастку, не полишаючи навіть уві сні. Вона знала цей стан. Саме так Джесс почувалась відтоді, як у неї з'явилась ідея. Власне, до певної міри вона так почувалась все життя. Щойно їй осявала думка, вона ходила одержима нею, крутила так сяк і відпускала тільки тоді, коли знаходила рішення. Вона чудово знала, що ця риса доводила багатьох до безумства. А ще Джесс купу разів казали, що їй бракує дисципліни, вона не зібрана і завжди пхається не у свої справи. Водночас ніхто не міг заперечити, що саме ця риса неабияк допомагала їй у роботі. Ця конкретна ідея виникла в неї тиждень тому. Джесс їхала в метро з бібліотеки додому і, коли вискочила на станції Гамстед, помітила серед пасажирів стареньку та йшла, зігнувшись під вагою двох важких торб. Джесс запропонувала допомогу і довела жінку додому, до одного з темних цегляних будинків у георгіанському стилі на Велвок між пабом та садами Гейнсборо. Саме дорогою, а потім і за чашкою кави Джесс почула історію життя своєї нової подруги і довідалась, що її дім колись належав Джонові Кітсу. Відразу після весілля старенька знайшла запханий поміж сходинками лист, який поет написав коханій Франні Браун. Ця зворушлива історія змусила Джесс зацікавитись всіма іншими будинками, повз які вона проходила щодня. Проживши тут майже двадцять років, вона досі дивувалась тому, що Лондон просякнутий історією, до якої так легко доторкнутися. А що як обрати навмання вулицю і опитати нинішніх мешканців кожного будинку, а потім переплести їхнє сьогодення з інформацією про попередніх мешканців та історію самих будинків? Скільки ж народиться пов'язаних між собою життєвих ліній і вималюється невідомих паралелей, що, власне, і формують основу нашого буття. Як багато цікавих місць та закутків, інтимних та крихітних, а також значно більш вагомих, ховається в усьому місті. Долаючи коротку відстань від Велвок до свого невеликого будинку біля школи Нью-Енд, Джесс у голові подумки встигла накидати історію начерків. А відчинивши двері і роззувшись, вона відразу попрямувала нагору до кабінету. Доки за вікном опускалися сутінки й блакитне світло екрану осявало підлогу біля столу, кількість закладок на її екрані щодалі збільшувалась, а коли Джесс нарешті підвелася, у неї був готовий нарис і список редакторів, яких він би міг зацікавити. Але бурхливу радість від нової ідеї змінило болісне очікування. Джесс досі не могла до нього звикнути, навіть попрацювавши стільки років на звичайній роботі. Останній редактор, з яким вона контактувала напередодні, сказав, що ідея загалом непогана, але спершу її потрібно обговорити з керівництвом, тобто доведеться почекати до вихідних. Сьогодні була п'ятниця, тож із самого ранку Джесс не мала спокою, зосередитись на чомусь іншому не могла, тож почимчикувала через весь Гамстед.
Прімроуз Гілл та Ріджентс Парк і прийшла до музею якраз перед відкриттям. Невдовзі вона вже сиділа в кафе, допивала чайничок Дарджилінгу і смакувала шматочок бананового кексу. Джес розуміла, що скоїла головний гріх фрилансера, захопилась ідеєю, перш ніж редактор погодився купити й надрукувати статтю, бо писати заради забави чи самонавчання вона собі дозволити не могла. Бюджет редакції новин скорочувався, дрібні незалежні газети закривались, ніхто не збирав нових окремо, а їх формували і передавали в одну з великих агенцій. Десятки журналістів звільнили, і всі вони тепер намагалися звести кінці з кінцями, працюючи фрилансерами. Чудово мати вільний графік, заспокоювали вони один одного спершу, сповнені оптимізму, але їх було забагато, а видань навпаки замало. Казали, що нині читачі не люблять довгих статей, тож кількість слів і їх вартість скорочувались, і стало майже неможливо себе прогодувати. Кілька друзів Джес повернулись до навчання, дехто взяв паузу, інші продавали нерухомість чи торгували криптовалютою. «А як щодо сценаріїв?» – запитала її подруга Рейчел, намагаючись допомогти. «Я читала, що вони тепер дуже популярні. В інтернеті постійно пишуть, що й Netflix, і Amazon дуже до них ласі. Хтось із журналістів написав сценарій до фільму «Вогнище». Як він там точно називається? Том Вулф? «Вогнище амбіцій»? Так, він. І ти напиши щось таке. Він не писав сценарію, він написав роман. То напиши роман, ти ж письменниця, хіба ні? Рейчел заговорила про це з найкращих міркувань, тож не заслужила погляду Джес, який та кинула на неї. Звісно, Джес знала кількох колишніх журналістів, які писали книжки, але з них тільки один уклав угоду з видавництвом, та й то був радше виняток, ніж норма. А ще вона вирішила не казати, що «Вогнище амбіцій», один з визначальних романів вісімдесятих минулого століття, спершу був поділений на двадцять сім частин, які опублікували в журналі Rolling Stones. двадцять сім! У дальньому кутку музейної чайної Джес налила в чашку жерлишки Дарджилінгу. Вона саме ставила чайник, коли її увагу привернула листівка з портретом Дікенса, що лежала на столі. Якби письменник жив нині, глобальна криза достоту йому б не загрожувала. Адже спадщина Дікенса вражала: п'ятнадцять романів, п'ять повістей, десятеро дітей, сила-силенна оповідань, вірші, п'єси, гастролі світом і, звісно ж, доброчинність. Але, з іншого боку, в нього була дружина, котра разом із сестрою вела всі домашні справи. Джес зім'яла серветку і притиснула її ножем. Насправді вона сумувала за роботою над тривалим проєктом, який потребував би клопіткої праці і цілковитого занурення в процес.
Джесс сумувала за пошуком відповідей та обміном інформацією, і хоча це може прозвучати надто пишномовно, але в найкращі роки своєї кар'єри вона вважала, що її праця важлива – казати правду урядові, притягати керівництво країни та посадовців до відповідальності, виступати від імені тих, хто не може цього зробити. Хіба в епоху невиправданих новин та змов у соціальних мережах якісна наративна журналістика не була як ніколи важливою? Звісно, Джесс не вірила, буцімто може бодай якось змінити світ. Але їй хотілося робити щось значуще, у чому був би сенс. «Не забувай, що тобі також потрібно виплачувати іпотеку», – нагадала Рейчел. Сума була кругленькою, тож подруга мала слушність. Не кожному так щастить, щоб робота і призначення в житті допомогла знайти і водночас приносила достатньо грошей. Працювати для морального задоволення було розкішшю, якої не могла дозволити собі більшість людей на планеті. При це Джесс не вірило, що світові справді потрібна ще одна розлога стаття про віяння швидкоплинної моди чи кавові тренди. Іноді видавалося, що вона забруднює світ цією дешевою інформацією так само, як коли б виробляла пластикові трубочки. Джесс знову взяла до рук телефон і насуплено зиркнула на екран. Нічого. Можливо, він надішле їй імейл, хоча б обіцяв набрати. Перевірила пошту, перевірила гучність. Джесс поклала телефон і поглянула на галасливу сім'ю, що увійшла до чайної. Через шум і метушню знадобилось кілька хвилин, щоб оцінити ситуацію. Чоловік із заплаканим немовлям у нагрудній сумці, мокра від дощу дитина віком близько п'яти років, яка вчепилась за руку матері, і невгамовний дво-трирічний малюк із чітким набором претензій і наміром отримати бажане. Вони шукали вільний столик, маневрували затишним приміщенням, зачіпаючи яскравими наплічниками стільці та стіни. Джесс зустрілась поглядом із стомленою матір'ю. «Я вже йду», – мовила й показуючи на порожню чашку. Джесс вирішила не повертатись до музею, натомість піти в бібліотеку, можливо, навіть пошукати інформацію для статті про Велвок. Не писатиме, просто впевниться, що як слід готова, коли їй зателефонують. Порпаючись у сумці, Джесс штовхнула вхідні двері музею і вийшла на двір. Перші краплини дощу впали на обличчя, і вона одразу ж згадала, що залишила парасолю в кухні на столі. Сіре небо загрозливо висіло над головою. Джесс підвела очі і зрозуміла, що промокне до нитки, доки дійде до метро. Вже хотіла знайти нову, знову всередину, але тієї самої миті побачила таксі, що звернуло з Гілфорд-Роуд. Нині таксі було розкішшю, яку вона не могла собі дозволити, бо кожна вільна копійчина йшла на іпотеку. Але вдалині гримів грім, тож Джесс витягла руку вперед і помахала. Що ж, доведеться обмежитись одним келихом вина, коли знову зустрінуться з Рейчел у п'ятницю.
Зрештою, сама винна, що дозволила вмовити себе придбати житло в тій частині Лондона, де великий келих рожевого обійдеться в двадцятку. Телефон задзеленчав саме тоді, коли вона вмощувалась в таксі. «Алло, зачекайте секунду», – мовила Джесс, затиснувши його між щокою та вухом. Усівшись на заляпане дощем заднє сидіння і поставивши сумку, вона попросила водія відвести її до британської бібліотеки й грюкнула дверцятами. Коли таксист узяв курс на захід, Джесс повернулася до розмови. «Вибачте, я тут». «Джесс? Чи це Джесіка Тернер Бріджес?» Джесс спробувала себе опанувати, намагаючись не радіти передчасно. «Так, це я». Вона ніколи не забуде теплий запах обігрівача таксі і шурхіт склоочисників. Шок від почутого був набагато сильніший, бо Джесс очікувала зовсім на інший дзвінок. Телефонував не редактор додатка до журналу, це був голос із далекого і забутого минулого, з іншого життя, що приніс найгіршу з усіх звісток. Звістку, яку вона боялась отримати відтоді, як переїхала із Сіднея до Лондона. Розділ другий. «Але як вона впала?» – запитала Рейчел, зручно всівшись на м'якій канапі в дальньому кутку іспанського ресторанчика на розі Гіт-стріт та Черч-Роу. «Хіба за нею не приглядають?» «Патрік взяв вихідний по обіді», – пояснювала Джес. Вона мусила сидіти в бібліотеці і писати листи. Саме там він її лишив. Я не знаю, що в неї було на думці. Вона пообідала, її спальня навпроти по коридору. Їй взагалі нікуди не треба було йти. А тим паче вибиратися на горішній сходовий майданчик. Ось цього Джес ніяк не могла второпати. За весь той час, що вона прожила в бабусиному будинку з краєвидом на гавань, не пригадувала жодного разу, щоб Нора дерлася на горище. Та й Джес забороняли туди ходити. Це було одне з місць, де бабуся не дозволяла їй гратися в дитинстві, бо сходи були дуже круті й небезпечні. Звісно, всі ті заборони тільки спокушали і розпалювали цікавість, тож Джес частенько прокрадалась до трикутної кімнати. Нора ж ніколи й дверей про неї не прочиняла, та й сходами не підіймалась, адже, маючи такий будинок, як Дарлінг-хаус, усі цінні речі і не тільки зберігала в шафі, столі чи ящику на першому поверсі. Джес поглянула на келих вина, який вона цідила відтоді, як зустрілась з Рейчел. Сьогодні був достоту не той день, щоб себе обмежувати, але вибору не лишалось. Сторопіла від почутого, вона намагалася випити якомога більше з бабусиної економки. На щастя, місіс Робінсон забула сумку, тож повернулась по неї в Дарлінг-хаус. І саме тому попросила таксиста відвезти її додому аж у Гемстед. Через дорожні роботи в Нью-Енді водієві довелося об'їжджати через Вест-Хіт Роуд, тож поїздка обійшлася близько двадцяти п'яти фунтів.
Мені не втямки, навіщо вона туди пішла? Сходи там дуже круті, освітлення нікудишнє. Скільки їй? Запитала делікатно Рейчел. Майже дев'яносто. Я знаю, що в тебе на думці, але в неї добре здоров'я і ясний розум. Рейчел ввічливо закивала, але Джесс знала, подруга насправді їй не вірила. Нора не старенька бабця, що човгає собі будинком і може випадково видертись на горище, прямуючи до спальні коридором. Нора була владною і надзвичайно яскравою, і вік ні скілечки її не змінив. Після розлучення вона заснувала компанію Nora Turner Bridges Group у часи, коли жінкам, особливо незаміжнім, дозволялося обіймати посаду хіба що секретарки чи продавчині, і не більше. Навіть досі, через майже шістдесят років, вона щодня телефонувала в офіс, щоби бути в курсі справ. Той факт, що Рейчел не знала Нори, створив прірву між ними, і Джесс відчула раптовий біль у грудях, її накрила хвиля самотності і паніки. Їй хотілося пояснити, що Нора мудра, хоробра і неймовірно віддана, що вона прихистила в себе Джесс і любила її як доньку, і Джесс ніколи не почувалась тягарем для неї. Ба навпаки, Нора змусила Джесс повірити, що вона була жаданим цінним подарунком. Другий шанс, сказала зрідка вона, і в її очах застигав сумний відсторонений вираз. Вони були другим шансом одна для одної. За сусіднім столиком голосно зареготав огрядний бородань. Джесс поглянула в його бік, і відчуття самотності зникло так само швидко, як і з'явилося. Нора не така, як інші, зауважила Джесс. Вона сама собі голова. Одну я вже таку знаю. У дитинстві Джесс часто про це казали, і Нора не виняток. Власне, бабуся часто нагадувала Джесс, що та є справжньою Тернер, особливо, коли вона досягала успіхів у школі, здобувала місце в команді з плавання та не залишила жодного шансу опонентам на дебатах. Малою вона страшенно тішилась цьому порівнянню, але тепер, коли життя покотило шкереберть, це її збентежило. Ні, Нора унікальна, рішуче заперечила вона. Рейчел поклала свою руку на її. Розкажи, що сказали в лікарні. Я майже нічого не знаю. Поки я договорила з місіс Робінсон і зателефонувала до клініки, лікар пішов, а медсестри щойно вийшли на зміну. Я сподівалась довідатись, як і що, але медсестра, з якою я говорила, сказала, буцімто знає тільки вказане в історії хвороби. Нора впала, вдарилась головою і зламала зап'ястя. Стан стабільний, але вона спить. Попросили зателефонувати вранці. Ранок у Сіднеї скоро? У нас ще буде восьма вечора. Джес поглянула на годинник. Треба було ще годину чекати. Лікар саме робитиме огляд. Щойно з ним поговорю, розумітиму, їхати чи ні. В Австралію? Коли? Здивувалась Рейчел. Завтра ввечері. Я вже забронювала квиток, вранці мушу підтвердити. Джес змовчала, що їй вистачило балів забронювати рейс лише в один кінець.
Ти пропустиш церемонію нагородження, знаю. Але ж ми купили вже й сукню помсти. Нічого не вдієш, доведеться їй чекати іншої нагоди. Якщо я потрібна Норі, зрештою більше нікому. А твоя мати, облиш, закотила очі Джес, а може, ти їдеш якраз тому, що не хочеш йти на церемонію? Упевнена. Рейчел ковтнула вина і навмисне відвела погляд, спинившись на точці над лівим плечем Джес. Кажу тобі, я їду не тому, я спокійна і ніскільки цим не переймаюсь. А як лікар скаже, що з бабусею все гаразд, чом би тобі не полетіти за кілька днів? Убий двох зайців. Сходи на вручення нагород, розкішно вберися, покажи йому, що ти прекрасно почуваєшся, справ незабутнє враження на кожного присутнього редактора. А потім, як справжня переможниця, сядь у літак у вівторок вранці і їдь собі додому на Різдво. Можливо, відказала Джес, передусім, щоб заспокоїти подругу, а не тому, що справді над цим варіантом розмірковувала. По правді, щойно уявила, як пропускає нагородження, відразу відчула полегшення. Вона не сумувала за Метом і тому була рада зустрітися. Власне, відтоді, як вони розійшлися, Джес бачила його кілька разів, якось навіть із Максін. Загалом, стосовно всього цього, вони поводилися як дорослі та зрілі люди, але хай там що, була межа. Я подумаю. Гаразд, промовила Рейчел, встаючи з канапи, допивай уже. Коли повернуся, замовимо ще. Джес простежила поглядом за Рейчел, що пішла до вбиральні, а потім взялася розглядати компанію відвідувачів молодших за неї на років десять. Розпашілі радісні обличчя, як то буває, коли сидиш в гомінкому закладі з друзями, за їжею та вином у п'ятницю ввечері в найкращому місті на світі з кругленькою сумою в кишені, а попереду безтурботні вихідні. Тим часом симпатичний молодик в кінці столу пожартував, розсмішивши інших, а дівчина поруч із ним задоволено всміхнулася і вигнула брову, підкресливши, що вона з ним у парі. Джес відразу ж пригадала вечірки й обіди, на яких вони з Метом завжди були наче той дует. Навіть мали на похваті кілька заготовлених фраз, які вони зазвичай розігрували, коли хтось із їхнього кола потрапляв у лещата батьківства і розпитував у них про дітей. Джес кивала на роботу. Мет її підтримував і жартував, що з нього мати точно вийшла б нікудишня. Після цих слів вона завжди сміялася. Ось тільки зрештою останньою сміялась не Джес, а вони, адже нині не мала ні роботи, ні чоловіка, ні дитини. А в Мета, навпаки, була молода дружина, гарненька п'ятимісячна донька, і він ще й раптом взявся пишномовно вихваляти дивовижні принади батьківства.
Ба більше, колишній мав свою колонку в Daily Mail, яку отримав, написавши сенсаційну статтю після народження дитини. Колонка називалась «Усе про Лондон від тата», де Т написана поверх перекресленої Ф. А це означало, що від колишнього Гульвіси й сліду не залишилось. А ще ходили чутки, що Мет готував до друку книжку. Джес відпила більший ковток вина, ніж планувала, і відразу ж виявила себе, що як слід з ним не посмакувала. Бородань за сусіднім столиком знову розреготався. Голосний сміх відбився від стін низького підвального приміщення, і Джес раптом захотілось дати йому ляпаса. Від нього бажання її врятувала Рейчел, прибираючись назад між столами. Щодо редакторів, почала вона, вмощуючись на своє місце, а як щодо Велвок? Джес була певна, що не зволікала з відповіддю, проте, вочевидь, помилилась, бо Рейчел одразу ж додала. Він говорив з керівництвом, трясця, що з ним не так, хоч сказав чому? Він не хоче серій статей, йому потрібне щось пряме і менш історичне. Редактор зателефонував відразу після місіс Робінсон, доки Джес намагалася нашкребти грошей на поїздку і чайові таксистові. Я не розумію вашої мови, що означає пряме, щось особисте, щось від себе. То напиши про історію свого будинку. Та не такий уже він і старий, якихось сто років. Можливо, хоча мені здавалося, що саме це йому і не сподобалось. Він сказав, що люди читають журнали не для того, щоб вивчати історію. Читачі хочуть бачити віддзеркалення власних почуттів та переживань у житті автора. Це мусить бути щось важливе і значне. Йой, тобі точно треба випити ще. Ні, з мене досить. Останнім часом ледь не кожна розмова між нею та Рейчел крутилась довкола невдач чи прикростей, що спіткали Джес. Вона й гадки не мала, коли стала людиною, якій так потрібні були підтримка та втішання. Джес сама себе не впізнавала. Годі тобі, я пригощаю. Мені направду час іти, Джес вдячно всміхнулась. Хочу зателефонувати раніше до лікарні й спіймати лікаря до обходу. Гаразд, кивнула Рейчел. Мені, мабуть, також треба збиратись. Обов'язки не чекають. Хай як я благала няньку переїхати до нас, вона наполягає на тому, щоб ввечері повертатись додому в тишу і спокій. Розрахувалися, біля сходів вдягнули пальта, вовняні шапки й рукавички і, закутавшись у шарфи, вийшли на холод. За прогнозом мало б сніжити, натомість у сяйві вуличних ліхтарів блищала крижана крупа. Подруги обійнялись і, кинувши на Джес серйозний погляд, Рейчел мовила. Зателефонуй, коли щось довідаєшся про Нору. І як ти таки повертаєшся у свою країну Оз, дай знати, раптом потрібна моя допомога на час твоєї відсутності. Полити квіти, забігти до тебе, пограти на піаніно. Подруга всміхнулась, поцілувала Джес у щоку і попрямувала до себе вздовж Черч-Роуд в бік церкви Святого Йоанна.
Джесс із хвилину спостерігала, як Рейчел переходить вулицю і звертає за рогом на Голівок, поспішаючи до теплого будинку на півдорозі до пагорба, де на неї чекають привітний і втомлений чоловік-банкір на ім'я Бен, гамір і розкидані дитячі іграшки. Вздовж Гіт-стріт тягнулися автівки, і Джесс побрела повз них, а потім зрізала на Перінс-лейн. Різдвяні гірлянди мерехтіли довкруж, нитки крихітних золотавих вогників звисали зигзагом над вузьким брукованим провулком. Їй завжди здавалося, що цієї пори місто набуває особливої чарівності. Але сьогодні Джесс надто гостро відчувала красу старих будинків, оповитих плющем цеглин, милувалася сяйвом ліхтарів у помешканнях заможних містян і вбирала в себе тепло і затишок, яким віяло із завішених шторами яскраво освітлених вікон. Колись вона почувалась частиною міста, а тепер лише сторонньою глядачкою. Телефон завібрував у кишені пальта. Телефон завібрував в кишені пальта, коли Джесс проходила повз книгарню Waterstones. Вона дістала його і зняла одну рукавичку, щоб провести пальцем по екрану. Це було повідомлення від Рейчел. «Я знаю, що тобі потрібно написати», – вигукувала вона. На екрані миготіли три крапки, що означало: на Джесс чекає продовження. Те, що буде близьким кожному, йшлося далі, і знову на екрані мерехтіли три крапки, отже, Рейчел пише далі, тримаючи подругу в напрузі. Джесс устигла перейти дорогу і звернути на Флеск-Воук. А коли опинилась біля осяяної гірлянди вітрини квіткової крамниці Джуді Грінс, нарешті надійшло повідомлення. Якщо ти таки збираєшся до Австралії, напиши про це. Напиши, як то після стількох років повернутися додому.